Займаємося ми здачею оренди будиночка в Карпатах. Саме в тому будиночку ви і встановлювали нам автономну каналізацію. Собі ставити щось більше, ніж просто вигрібна яма. Ну, так само я можу спитатися, а чим людей не влаштовували голуби? Вони ж доставляли пошту, правда? Автономна каналізація – це вже крок вперед, крок в майбутнє, така мощна. Я просто ходжу і тішуся, що я вже про це не думаю.
Скажіть, будь ласка,
Боже, який жах. Класно, швидко, просто. Можна поплакати хвилину.
А давайте тепер
Але я нічого не робила. Поверніть голих баб на банер.
доброго дня, Анастасія.
по чуть-чуть ідемо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся і де тримаєте свої мільйони?
Я є підприємцем і займаємося ми здачею оренди будиночка в Карпатах. Саме в тому будиночку ви і встановлювали нам автономну каналізацію.
Так, я пам'ятаю, нещодавно ми вам встановили автономну каналізацію. Скажіть, будь ласка, чи ви місяць тому з чоловіком могли би подумати, що у вас з'явиться SAKS?
На рахунок SAKS ми точно не могли цього спланувати, але ми вже декілька років як планували собі ставити щось більше, ніж просто вигрібна яма, і оновлювати саме каналізацію. Тому, коли я побачила банери на об'їзній, що є така пропозиція в SAKS, то ми почали це розглядати.
Ну, а чим вам погана вигрібна яма? Бо люди ставили поколіннями собі. Чим вона вас не влаштувала?
Ну, так само я можу спитатися, а чим людей не влаштовували голуби? Вони ж доставляли пошту, правда? <laughs> А тут мені здається, що автономна каналізація – це вже крок вперед, крок в майбутнє, це те, що полегшує життя. Це так само, як колись були телефони на провідках в хатах, а зараз є айфони, які можуть більше. Так само автономна каналізація, вона набагато вигідніша, довговічніша, зручніша, економніша.
Та йой, чуєте, дивіться, воно все одно закопано в землю, ніхто не взнає, нікому не похвалитеся.
Не похвалитися. Як це не похвалитися? Я зараз хвалюся всім, насправді, що в нас така є установка, система така мощна, що її не треба чистити, ну, там, кожен рік, так як зазвичай це у вигрібній ямі, що вона собі сама там робить процеси, а я просто ходжу і тішуся, що я вже про це не думаю. І мені здається, що це набагато краще. Те, що ти раз це поставив, воно собі само працює, і ти просто відпочиваєш. Ідеально.
Чи розглядали ви цей варіант, що ви взагалі дбаєте про екологію, про майбутнє, там, глобально, бо прилетять інопланетяни, буде стидно вам перед вами.
Насправді так, я цим переймалася, тому що все, що я знаходила на ринку, це було з пластику. Я до пластика взагалі скептично ставлюся, якщо це, наприклад, не перероблений пластик. І закопувати в землю щось, що є з пластику, для мене завжди було трошки таким сумнівним, що як воно буде потім через декілька років, що з ним станеться, як воно буде впливати на навколишнє середовище, зокрема на наш будинок, він знаходиться біля річки, і тобто, чи він буде якось оця система з пластику впливати на внутрішньо підземні води, і як воно буде взагалі потім в майбутньому відображатися на нашому житті в тому будиночку.
Чи можна підозрювати, що ви так само будете дбати про своїх клієнтів, як про екологію?
Підозрювати не можна, можна бути впевненим, що ми так само будемо дбати про наших клієнтів, як і про екологію.
Ні, ну то хто знає, знаєте, про екологію дбали, а клієнти так.
Звичайно, що в нас в будинку є сортування сміття. Ми дуже прискіпливо ставимося до того, щоб після себе лишити на цій планеті менше шкоди <laughs> заподіяної, а більше примножувати добро, любов, <laughs> благоустрій.
Боже.
А скажіть, чому серед тисячі компаній ви вибрали саме SAKS?
Я би сказав, серед тисячі тисяч компаній.
Ну, чого саме SAKS? По-перше, мені сподобався підхід до клієнта. То, як була просто подана інформація для потенційного клієнта. По-друге, що це установка залізобетона, це не є пластик, проти якого я дуже ставлюся скептично. По-третє, ціна досить була приємна. І взагалом спілкування, мені сподобалося легкість спілкування. Все було дуже швидко. Дуже було класно, швидко, просто. Для мене взагалі це був як відпочинок, насправді. Тобто я дуже втішена тому.
Анастасія, скажіть, будь ласка, скільки часу ми вам монтували? І чи дуже ми вам проблем принесли?
Все як обіцяла, все як обіцяла.
Я насправді про це можу говорити годинами, тому що монтаж зайняв добу, трошки більше доби, але я нічого не робила. Це, напевно, був самий мій найкращий досвід, який був з монтажерами, ну, з підрядниками. Це було настільки класно, що я могла і не їхати. На що я їхала, я взагалі не розумію. Я всім кажу, що от я просто сиділа і дивилася. Приїхав ескалатор, маніпулятор, якась фура привезла пісок, щебінь, а я сижу і нічого не роблю. І мені аж було настільки ніяково, що я нічого не роблю, що ми з чоловіком встали і пішли закопувати десь там ями на дорозі, бо там нам село не поремонтувало ями. <laughs> І ми вирішили, що оскільки нам нема що робити, хоча б щось будемо діяти, ну, якось будемо діяти, бо просто, ну, ідеально. Взагалом ідеально. Це
Що саме не сподобалося вам? Чим ми вам насолили?
Я навіть не знаю.
То щось придумайте, якщо не можете.
То я зараз думаю.
Мусить бути якийсь трешак хоч трохи.
Ну, раз Іван не взяв слухавку від мене, то <laughs> може це мені не сподобалось. Але, ну, це да, це мені не сподобалося. <laughs> Загалом все було класно.
Що файного ви можете порадити нам, щоб стати ще кращими?
Поверніть голих баб на банер. <laughs> Бо, чесно, якщо б не ті жінки, я би не замітила SAKS. От чесно, вони дуже сильно зарішали. І навіть
Що це за голі баби, розкажи глядачі, бо вони вже того не побачать. Це для вас був ексклюзивчик.
О, блін, шкода, звичайно, що воно похоронено, але це були банерні роздруківки, які висіли на великих білбордах на об'їзній. І просто, це було дуже просто. Жовтий фон, красива жінка в купальнику і назва «SAKS». Воно одразу мені впадало в очі і запам'ятовувалося. Дуже класно, дуже круто.
Не заливайте. Я знаю ту історію, що ви з першого разу не запам'ятали, мусили ще раз під'їжджати.
А, блін, да, було таке <laughs> точно. Але я запам'ятала жінок, воно ж має щось вчепити. Вчепили жінки. І я мусила ще раз їхати і дивитися, чи там є ще ті баби, чи вони ще є, чи вони ще є. Баб не було, але SAKS лишився.
Чи порадите ви нашу фірму своїм сусідам, родичам? Може, ще один будиночок побудуєте для свого бізнесу або котеджне містечко?
Так, якщо порадити, то за скільки?
За скільки грошей?
Ну, а як?
Мені, щоб оплатили, та?
Ні, то ми можемо жуки позбирати там на городі, що тут?
Откат? А, жуки, ні, та де жуки, то...
Можемо приїхати поприбирати там в будиночку після ваших клієнтів.
О, це файно, там дах відремонтувати можна ще також. <laughs> Це...
Ні, ну ви вже палку не перегинаєте.
Насправді, я вже собі запланувала, і чоловік також в курсі, що якщо ми будемо будувати, коли ми будемо будувати наступний наш будинок, то перше це буде монтаж саксу. А все потім там вже собі далі. Бо отак от спершу збудувати, потім щось думати, чи каналізацію ставити нову, чи якусь іншу, то ні, треба зразу починати з саксу. І я всім знайомим, ну, зараз я дуже часто розказую про цей свій experience, бо він дуже мене вразив, тому мої знайомі всі знають, що в нас стоїть система SAKS. Побажаю не думати ані хвилини, а погоджуватися на всі умови, бо це насправді це дуже круто. Це полегшує все вам потім в майбутньому, і це дуже класний досвід. Потім будете розказувати всім своїм знайомим, як це все було легко, як це незабутньо. Дуже всім раджу.
Дякуємо, Анастасії. Нехай вам очисна споруда служить вам 100 років.
Дякую, Тетяна. Обов'язково так і буде.